Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні у нас буде оранка. Хто може пам'ятає, я тут був, подискував свої поля, тут я мав посіяну кукурудзу. Ну, це я вчора дискував, і от так як сьогодні, на наступний день приїхав і хочу це все взяти, переорати, бо треба знову сіяти вже наступні культури. Отак. Бачите, все підсохло. І зараз будемо пробувати. І як візьму переору, зразу хочу брати культиватор і буду цю землю розробляти. Бо якщо залишити, воно зараз постоїть день-два, засохне і ну, тоді взагалі нереально буде розбити. Тоді і по п'ять-десять разів треба ну, давати вслід, проїжджати, щоб це все порозбивати, і все одно воно буде поверха грудка. Так що треба відразу по сирій землі е, оце все їздити і заробляти. Орати буду оцим польським плугом Унія три по тридцять. Ну, теж я вам вже його показував, як він, друзі, оре. Отак. Налаштував. Ну і зараз буду пробувати. Я би їхав напряму орати, але тут місцями було трохи багато пожнивних рештків, то може трохи забивати цей плуг. То я все проходжу дисковою бороною, десь в два сліди даю, десь в один слід. І тоді вже заїжджаю цим плугом. Він нормально справляється, нормально все переорує. От, то я, отак я це все беру, практикую. Якщо би мав якийсь, може, імпортний плуг, щось, ну, такий більш кращий, що він вищі, ну, стойки має, самі корпуса більші, то я би їхав напряму орав. Ну, немає, друзі, такого плуга, тому що ось поки що так. Брати, оце все поєднувати. Тому що заводжу трактор, їду, друзі, і пізніше вам покажу, як в мене ця оранка буде виходити. З вас лайк, підписка і пишемо обов'язково коментарі.
Так, друзі, плуга ніби більш-менш налаштував. Отака картина виходить, така оранка по кукурудзі. Так він це все переорює, ці пожнивні рештки. Бачите, досить рівно, ну то, що там, де ну, перший раз заїжджав, то посередині трохи, бачите, воно так не прикинуло. Ну це постійно так виходить. По глибині оранки, дивіться, бо я як орав городи під картоплю, там мені написали, що в мене глибина п'ятнадцять сантиметрів. Дивіться, друзі, не знаю, чи видно. Тут двадцять вісім, двадцять дев'ять до тридцяти сантиметрів точно є глибини. Отак. Ну, я собі плуг виставив десь на двадцять вісім сантиметрів. І ну, в мене постійно така глибина стоїть. Постійно з такою глибиною ору. Отак. Ну, десь, бачите, більше виходить, десь менше, бо земля, ну, по-різному, десь може пухко, плуг трохи глибше лізе. Отак. То з такою глибиною, кажу, ору. Е, ну, під кукурудзу треба глибоко орати. Мілко, воно пізніше кукурудза буде, ну, погано рости, буде пригнічена і воно теж на врожайності відбивається. Отак. Так що землю треба нормально підірвати. Так що така, друзі, оранка так виходить оцим плугом. Бачите, його взагалі не забиває. Земля трохи така, правда, мокра, але я думаю, що воно зараз дві-три годинки постоїть, трохи вітер обдує цю землю. І можна брати культиватор, заїжджати і розбивати. Отак, бо зараз зразу заїхати, то буде налипати на каток. А так, трохи треба почекати, хай підсохне і тоді пробувати культивувати. От, так що їдемо далі. Ору на п'ятій повишеній передачі. Дивлюся, трактор справляється, то даю повишену, хай краще він це все бере, перекидає. От. Бачите. Переважно це тисяча п'ятсот — тисяча шістсот обертів. І отак виходить.
Десь не десь все, все рівно є, бачите, трохи кукурудзяне стебло, але ну, це нічого страшного, це культиватором трохи візьму розгорну по полю, буде нормально. Отак. Піднімаємо, включаємо задню. Бо якщо би їхав напряму орати, то може забивати трохи цього плуга. Може зараз нагортати і, ну самі знаєте, воно зараз нагорне, поверха повикидає оце кукурудзяне стебло, тоді ні культиватором, нічим не можеш заїхати, це все розробити. Отак. Отак, друзі, я практикую. Перше пройти з дисковою бороною, хоч по одному сліду, і тоді вже їхати орати. Ну, якщо взяти ПЛНа і оцього плуга, то цей по кукурудзі він ліпше буде йти. Бо мені швидше знайомий орав юмзом, він має ПЛНа, то він їхав напряму, то взагалі моментально того плуга забиває. Проїдеш п'ять-шість метрів, набиває, піднімаєш цей плуг, розгортаєш цю купу цього стебла, знов ореш і гектар поля можна орати навіть три-чотири години. Отак. А цей польський плуг, він трохи краще справляється. Хоча ПЛН теж, він також є непоганий. Якщо дивитись бюджетних плугів, то він теж за свої гроші нормально орить.
Так, друзі, виорав ще декілька ділянок. От беру вам показую, як виходить ця оранка. На сьогодні думаю, що досить. Зараз їду погодую бичків і під вечір візьму ще культиватор, вчіплю і розіб'ю оці ділянки. От, бо кажу, щоб воно це все не позасухало. Ну і завтра знов буду чіпляти плуг, виору якусь кількість там до половини дня і на вечір знов візьму культиватор, розіб'ю. І так два-три дня треба оці ділянки так розробити, які, кажу, я не встиг восени переорати, або там, де росла кукурудза, і будемо знов щось брати сіяти. Так, зараз ще почистимо плужок і можемо зараз їхати. Так, друзяки, пацани погодовані. Сінце їм кинув, підчистив під ними і вже почав їм давати травичку. Ну, правда, трави небагато даю, так приношу, от, накидаю їм, бачите, і зверху посипаю гранулу. Молоком е, відпоюю їх вже раз на день. От, ну це ще так два-три дня і їх взагалі переведу просто на просту воду. От, вони мають, бачите, я їм сюди ставлю. От, ну це з часом я про них зніму відео, про бичків. Я вже зробив заміри, теж вам розкажу. Ось такі, бачите, телятка, отак їдять. От. На воду нормально перейшли, ніхто ніякого поносу, нічого не мав. От. Минулі роки то я ще їм кашу запарував, так з ячменю давав їм відпоювати. А зараз, бачите, проста вода, гранула і все. Така відгодівля. Зачепив, все, печем. Дивлюся, зараз буде дощ. Треба це, ці ділянки взяти, закультивірувати, там небагато. Там десь буде приблизно шістдесят соток. Отак. Все, їдемо. Так, друзі, проводжу вже культивацію. Даю перший слід. Я трохи важко, бо земля пухка, свіжоорена. От, але нічого страшного, думаю, що все нормально зараз зробимо. Пройдуся два рази так, щоб зарівняти, розбити трохи цю грудку. І там перед посівом, я думаю, ще раз дам третій слід, як культиватором, і думаю, що буде нормально. Тут вже, бачите, другий раз то, то взагалі розбиває на пух, на мак.
Бачите? А залишив би це все, воно би засохло, тоді взагалі нереально буде розбити. Місцями трохи набиває культиватор, але нічого страшного. Терпимо ще. Так, друзі, підсумовуємо, що вдалося зробити. Вчора провів дискування, сьогодні оранку і під вечір оці ділянки, що переорав, бачите, отак взяв, закультивірував. Пройшовся в два рази, тобто два сліда дав так як. От. І от такий маємо результат, бачите. Я думаю, що непогано. Більше їздити не хочу, не хочу затолікувати землю. От, я думаю, що нормально. Зараз воно хай зверху ще підсохне. І перед самим посівом я візьму ще раз, так як третій слід дам, ліпше ще розіб'ю, бо все одно ця грудка, бачите, підсохне. От вона хоч і може вся, е, вся засохне, але таку грудку вже набагато простіше розбити, ніж таку, як вже там, знаєте, пів літрова або літрова банка. От тоді <laughs> воно як засохне, то нереально отаке розбити. Тоді і дисковою бороною їздиш, і культиватором, і ні чорта не виходить. Отак. Такий, друзі, результат. Культиватор у мене ось такий пружинний на три і два метри. Це взагалі-то середня секція культиватора, який там швидше тягав Т сто п'ятдесят. І оце, бачите, центральна частина. Це ще збоку стояла одна секція з однієї сторони і з другої. А оце в мене, бачите, середня частина. Культиватор це є пружинний. От, він, в принципі, нормально розбиває землю. Ну, мінус, якщо більш багато пожнивних рештків, він має трохи низькі стойки, то може його набивати. От, але якщо більш-менш земля чиста, то ну, шикарно, друзі, він розробляє землю. І вторік до нього я ще собі доробив ось такий каточок. Хто може пам'ятає, у мене на каналі є відео. От, е, взагалі, друзі, катком дуже задоволений. Гарно він е, розбиває грудку. Ну, якщо порівнювати з боронами, то робіть краще каток. Бо ну, боронами ви не зможете так розбити. От тут кажу, два сліди дав і, і все. І ось такий, бачите, результат. Отак. Бо якщо без самого катка, то теж того результату немає. Їздиш там по десять разів це все культивіруєш і не розіб'є воно так, як от з цими катками. От, зараз давайте ще підемо на другу ділянку. Вона там трохи більша, тут менший кусок.
От, зараз ще там вам покажу. Там теж прийшовся по два рази, то що по краях, здається, два рази обійшовся третій раз, щоб краще заробити, зарівняти землю. От. Зараз спробую вам показати. О, тут бачите, трохи більше ділянка. О, дивіться. О, тут, бачите, три рази прийшовся, дивіться, друзі. Ну тут ну, таке враження, як фрезою розбив, бачите. Земля теж пухка. От. Під посів нормально. Тут десь, ну, до десяти сантиметрів я це культивірував. Отак. Я думаю, що буде добре під посів. Хай воно зараз це все підсихає. От. Як вже візьму всі ділянки підготовлю, тоді вже будемо сіяти. От. Тому, друзі, ось таке відео. На цьому буду закінчувати. Кажу вам, коротенько показав, як підготовляю свої поля під посів. Ну, перше, кажу, починаю з таких ділянок, де ще треба провести оранку, а ділянки, які в мене восени переорені, то я не пізніше залишаю, там тільки, може, напряму буду заїжджати культиватором, розробляти і тоді брати сіяти. Перше, кажу, починаю з важчого. От так. Тому ставимо, друзі, вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд і до зустрічі. Я поїхав ще закультивірую одну ділянку і їду зараз додому, буду відпочивати.